Hey, tonight is the night we let our feelings fly. We make these people jump up till the morning. Hey, nothing can go wrong. We let our worries home. This is a memory that will live forever. Hey, tonight is the night we let our feelings fly. We make these people jump up till the morning. Hey, nothing can go wrong.
Дорога Іринка, ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Ми тобі хочемо побажати здоров'я, хочемо побажати щастя, щирих усмішок. Хай все в твоєму житті хороше запам'ятовується.
Все задумане хай збувається.
Хай твоє серце у коханні купається.
Бажаємо тобі всього-всього самого-самого найкращого і здійснення твоїх задуманих мрій.
Ми тебе любимо так дужче з тих дужчих.
Ірочка, я тебе вітаю. Я бажаю, що ти завжди була щаслива, що ти завжди усміхалася. І я хочу, щоб тобі завжди вистачало ідей, натхнення і кохання. Це, в принципі, саме основне, і це те, що варто твоєї усмішки.
Чекайте.
Раз, два, три.
Добре.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Іра, вітаю тебе з днем народження.
Ірина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, багато хороших моментів, хорошого студентського життя, щоб ти завжди посміхалася і щоб в тебе в житті завжди все було чудово. Па-па.
Ірина, вже можеш говорити, так? Іра, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього-всього тобі найкращого. Щоб в тебе були успіхи в навчанні, щоб в тебе були завжди такі гарні подруги і щоб ти просто залишалася завжди такою гарною і <laughs> щастя тобі, Іра, вітаю тебе.
Привіт, Іринко. У сьогоднішній день мені би хотілося привітати тебе з твоїм днем народження. Побажати тобі щастя, здоров'я, успіхів <laughs> у навчанні і всього-всього, що тільки ти собі сама можеш побажати. Я вже дуже-дуже сумую за тобою, але надіюся, що наступного року ми проведемо цей день народження разом. Ще раз вітаю тебе і всього-всього тобі найкращого.
Airplane, airplane, put me to sleep again. Take me.
Цей день лише для тебе сміється сонце з неба і ніжно пахнуть квіти, його теплом зігріті. Тож прийми від мене привітання і неначе добрий кайф, збудуться усі твої бажання. Вітаю!
Іра, ми тебе вітаємо з днем варення.
Щастя, радості, натхнення.
Ми тобі бажаємо сильно, Хай життя буде казковим.
щоб усе було стабільно. Ну а ти будь просто кльова.
Here eating my heart out, waiting, waiting for some lover to call. Dialed about 1,000 numbers lately, almost rang the phone off the wall. Looking for some hot stuff, baby.
Іра, ми тебе вітаємо з днем варення.
Щастя, радості, натхнення.
Ми тобі бажаємо сильно, Хай життя буде казковим.
щоб усе було стабільно. А ти будь просто кльово.
Іра, ми тебе вітаємо з днем
For a lover who needs another, don't want another night of my own. Wanna share my love with the